Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Годівничка для птахів». Зима дуже тяжка пора для птахів, бо взимку їм дуже голодно. Тому ми з друзями вирішили зробити годівничку. Ми повісили її на дерево і насипали зерняток пташиної їжі. Скоро пташки дізналися про те, що діти відкрили для них пташину їдальню. До годівнички прилетіло багато пташок, і всі вони почали дзьобати зернятка. Ми були дуже раді, що тепер цим пташкам буде трошки краще жити. Дітки, давайте і ми з вами зробимо годівничку. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу і ось такі детальки з коричневого кольору. Клей, насіннячко, клейоночка та ось така серветочка. І починаємо. Беремо частину детальки, це буде дах нашої годівнички. Беремо пензлик, клей і намазуємо по краях клеєм. Ось так. Ось так. І приклеїмо до нашого аркушу папера. Беремо серветочку та ось так от притискаємо. Далі ще є ось такі детальки. Теж намазуємо їх добре клеєм. Приклеюємо та притискаємо. І остання деталька. Теж добре намазали, приклеїли рівненько та притиснули. Так, ось така годівничка в нас вийшла. А тепер давайте насипемо в неї насіннячко. Для цього треба змазати ось так клеєм добре. Ось так гарненько змазуємо. І посипаємо ось так насіннячко. Ось так. Подивіться, яка годівничка з насіннячком для пташок у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!